Сьогодні от поширилася ця новина, що нібито Путіну могли запропонувати таку мирну угоду одна з країн-посередниць. Вам як видається, Ердоган чи хтось інший?
Ну, з великою вірогідністю Ердоган, хоча це не так важливо в контексті цих подій. Якщо чесно, зливи ці в мережі давно були. Ну, наприклад, цей план оголошував пан Соловей, професор російський, який там позиціонується як один із, скажімо так, опозиціонерів Путіна. Він про це казав, що саме такий план пропонує Захід Путіну як можливий, тому що на, на цей план Путін розуміє, що далі він, скажімо так, буде тільки програвати в цій війні, а цей план дозволяє зберегти владу і вийти, хоч і з втратами, але з можливістю залишитися на російському троні. Але ми розуміємо, що про цей план вже можна давно не розмовляти, тому що Путін відповів. Путін відповів тим, що він показав, що Росія досі має достатньо ресурсів, щоб вести війну. І, е, я думаю, запросив у своїх військових е, максимальної потужності ракетного удару. Той ракетний удар був найбільший за всю історію цієї повномасштабної, повномасштабного вторгнення, всієї війни. Тому я думаю, що тема знята з, скажімо так, з
З повістки дня. Але як, а як, пане Сергію, пояснити тоді, в принципі, увесь цей шум навколо теми перемовин, про те, що нібито відбуваються якісь кулуарні розмови між Америкою і Росією, Туреччиною і Російською Федерацією, Туреччиною і Україною, що так чи інакше, але західні наші партнери намагаються тиснути на українського президента, аби всадити нас за стіл перемовин.
повістки дня.
Багато так різної інформації. Як пояснити оцей шум?
Я особисто думаю, що е, розмови про те, що Путін розуміє, що треба домовлятися, е, це несправедливі. Путін цього не розуміє. Путін вважає, що в нього в руках такий ресурс країни, така можливість мобілізувати людей, така можливість мобілізувати е, свій В П К, щоб забезпечити цю війну, і що він витримає, скажімо так, війну на виснаження. Тому домовлятися він не хоче, а якщо і робить таку ставку, то тільки для того, щоб конкретно зараз у цю зиму перепочити, накопичити резерви е, сили, щоб знову вдарити по Україні і виграти цю війну. Але на Заході, е, Захід умовно ділиться на дві таких е, половини. Є політики, які втомилися від війни. Є політики, які вважають, що саме зараз настав час заморозити конфлікт, тому що це впливає на економіку, на економічну кризу. Люди в їх країнах, можливо, виборці, можливо, вони самі зупи, скажімо так, ем, втомилася від цієї війни, вони хочуть виглядати миротворцями, вони вважають, що Путін, Путіну достатньо нанесли ударів і Росія достатньо ослабла, і в цьому помиляються. А є інші політики, які вважають, що у нас є історичний, у нас, я маю на увазі не тільки Україну, весь світ, остаточно вирішити проблему, я сьогодні позначив як проблему, яку нам залишив ще Сталін. Це продовження тої світової війни, яка почалася ще в двадцятому сторіччі. І там, щоб перемогти е, імперію зла, який був Третій Рейх, домовилися з Сталіном. І Сталін прожив ще великий-великий кусок, поки Радянський Союз, скажімо так, і е, всі, хто був після Сталіна, не протрималися ще декілька десятиріч. Е, сьогодні ми маємо Росію, яка е, унаслідує все, що робила ця імперія зла. І є можливість руками саме українців, допомагаючи нам, використовуючи нашу рішучість боротися з ворогом, бо ми краще іншого світу розуміємо, що тільки розгромивши остаточно Росію, це дає можливість існувати нашій країні, інакше не буде. Інакше це буде постійна війна, ми залишимо її своїм дітям, можливо, онукам. Так от, та частина вважає, що це історичний шанс. І ми бачили прояв іншої частини, яка вважає, що треба вже заморожувати конфлікт. Ну, ми бачимо, що не Україна, не наша влада, не Росія поки не готові до того плану, навіть який був запропонований, вивести війська, не готовий Путін, залишити Крим на сім років не готова поки Україна і наше, коли ми побачили, що ми можемо звільняти великі території, не думаю, що українське суспільство, втративши стільки людей, втративши стільки військових, понесши такі втрати, готово буде, скажімо так, змиритися з тим, що сім років нам терпіти в Криму загарбників. Тому думаю, що план не вдався, будемо жити далі, будемо далі воювати і по-іншому будуть зовсім, по-іншому пройде ця зима, зовсім не мирна. Єдине, що я сподіваюся, що наші військові, наша влада розуміє, що поки ворог слабкий, а поки ми бачимо, що він слабкий і дійсно б хотів би, скажімо так, зайти в паузу, щоб накопичити сил, не треба давати йому спокою, треба вимагати від іншої частини наших союзників нам допомагати і разом перемагати Росію.
Наскільки суттєвою буде допомога, до прикладу, Європарламенту, яка проголосує і визнає Росію державою-терористом, державою-спонсором тероризму і, в принципі, путінський режим як терористичний? Та тут гра еквілібристика оцих слів, кажуть фахівці, що е, ці формулювання, вони надважливі, і того, як їх будуть використовувати в дипломатії, як направду це буде називатися. Але е, скажіть, що це дасть Україні, це визнання?
Марина, дивіться, наша група, в яку я входжу, яка бореться, щоб Росію не допускали до роботи ООН, як нелегітимну, ми багато з вами про це розмовляли, зробила все, щоб там ще був пункт, який був ще в такій же, скажімо так, резолюції, яка приймала Асамблея Європейська ПАРЕ, який би визнавав, що Росії не місце в ООН. Поки що це все важливо, але це, це іміджеві перемоги, які не дають реальних результатів. А от якщо би цей пункт зараз війшов, крім того, що визнали, що це держава, неважливо, терорист, спонсує тероризм, веде терористичні дії, але більш важливий пункт, що наслідки цього визнання, що Росія не може бути членом Радбеза ООН. Бо, знаходячись в Радбезі, вона не дає можливості приймати такі рішення через ООН, які були обов'язкові для всіх країн. Поки всі рішення, що приймає, наприклад, нещодавно ООН, Генеральна асамблея голосувала за репарації. Але це не обов'язкове рішення, це, так знаєте, порада, яку можна враховувати.
Рекомендація.
Да. А якщо б це рішення було прийнято в Радбезі, це б була, було б прямою дією, це б повинно було б виконувати кожна країна. Арештовувати активи Росії, передавати їх е, як репарації уже зараз Україні. Я вже не кажу, що Радбез ООН може приймати такі рішення, як, наприклад, ввести миротворчий контингент ООН, наприклад, на кордон з Білоруссю, щоб дуже нам допомогло. Чи закрити теж небо, щоб війська ООН закривали, війська саме ПВО закривали нам небо. Але доки сидить в Радбезі Росія, доки е, нема величезної кампанії, ми намагаємося її вести, щоб е, всі члени ООН визнали Росію нелегітимним членом Радбезу і взагалі ООН, доки, на жаль, це просто буде іміджеві перемоги, які будуть мало впливати на реальні дії, які відбуваються на війні.
Я хочу ще з вами про одну історію поговорити. Я зараз додам інформації про те, як нам працювати дипломатично на цьому фронті. Міністерство закордонних справ Угорщини України викликає посла Угорщини у зв'язку із вчинком прем'єра Віктора Орбана. Про це повідомив речник ем зе ес Олег Ніколенко. За його словами, пропагування ідей ревізіонізму не сприяє розвитку українсько-угорських відносин. Напередодні Віктор Орбан прийшов на товариський футбольний матч між збірними Угорщини та Греції у Будапешті з шарфом, на якому зображена карта Великої Угорщини. На ній частина сусідніх держав у її складі. Серед них і Україна. Сьогодні Орбан спробував виправдати свій вчинок і написав у Фейсбук, що, мовляв, футбол – це не політика. Давайте не вбачати те, чого немає. Збірна Угорщини – команда всіх угорців, де б вони не жили.
От це про що сигнал? Які ви маркери розставляєте у цій історії? Чи раптово опинився такий шарф е, на Орбані?
Ні, звичайно, не раптово. І коли Орбан каже, що це не політика, вибачте, все, що робить в публічному е, просторі е, керівник держави, все це політика. Е, я вам так скажу, з Угорщиною давня погана історія. Я до угорців відношусь е, е, з повагою. Я вважаю, що Угорщина дуже, е, скажімо, достойна країна, але з владою Угорщини не везе з початку двадцятого сторіччя. То вони були союзниками Гітлера і програли від цього, і воювали з союзниками антигітлерівської коаліції. Зараз влада обирає найбільше зло сьогоднішнього фюрера, сьогоднішній російський фашизм. Не знаю, на жаль, просто це треба констатувати, треба не спускати цього, і треба якимось чином відповідні заходи повинні бути. І тут вже не про, скажімо, дипломатію, тут про реальну демонстрацію своєї сили. Сьогодні Україна держава значно сильніша, ніж Угорщина, і в військовому плані, і в геополітичному плані. Тому треба, звичайно, скажімо так, жорсткі заходи проти не угорців, а угорської влади. І я б звернув увагу на Закарпаття, де, можливо, на відповідь на такі дії угорської влади на деякий час показово закрити кордон, на деякий час припинити всі програми, пов'язані з, скажімо так, спілкуванням Угорщини з нашим угорською меншиною в Закарпатті, щоб показати, що ми не пропускаємо такого, що дії е, їхньої влади е, не приносять угорцям плюсів і не приносять Євросоюзу плюсів. Я би діяв жорстко, давно пора діяти жорстко, але це наша давня проблема. Ми не завжди жорстко діяли проти ворогів і агентів Путіна в нашій владі. Я кажу зараз і про Медведчука, і про людей, пов'язаних з ними, і про партію. Недавній скандал, пройшло вісім місяців війни, тільки зараз ми зрозуміли, що в нашому Олімпійському комітеті сидять агенти Путіна. Як довго чекали, щоб окуповану частину історичного Києва представниками Еф Ес Бе, який називається Московський патріархат, тільки зараз Ес Бе У звернуло увагу і подивимося, чи насправді ця частина Києва буде деокупована, і не тільки Києва, треба взагалі заборону. У нас взагалі з цим проблема, а тут якась Угорщина. Так, вони агенти Путіна в Євросоюзі, але постійно Євросоюзу треба вказувати, поки у вас такі агенти Путіна, звичайно, ви підтримуєте фашистський режим, який сьогодні ставить загрозу не тільки для України, а для всього світу.
Агресора. Пане Сергію, спасибі вам величезне, що ви доєдналися до нашого етеру. Сергій Гайдай, політтехнолог, був на Апостроф ТВ.